Вітаю всіх! Пропоную вашій увазі монету з власної колекції, присвячену британському гірничому інженеру, металургу, промисловцю, засновнику металургійного заводу, навколо якого утворилося селище Юзівка, нині місто Донецьк. На реверсі монети зображено портрет Джона Джеймса Юза, праворуч від якого розміщено стилізований напис Джон Джеймс Юз та роки його життя 1814-1889. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України та напис півколом Національний банк України. У центрі стилізовано композицію, що відображає виробництво. Праворуч рік карбування монети 2014, ліворуч логотип монетного двору НБУ, унизу номінал 2 гривні. Вона належить до серії «Інші монети». Введена в обіг 18 липня 2014 року. Виготовлена з металу нейзильбер, масою 12,8 грама, діаметром 31 мм. Тираж цієї монети 20 тисяч штук. Ціна НБУ на момент випуску становила 20 гривень, а на лютий 2025 року вона коливається в межах 300-350 гривень. Ще декілька цікавих фактів про цю видатну людину. Джон Джеймс Юз народився у 1814 році у місті Мертір-Тідвіл, Велика Британія, в родині валійських промисловців. Його батько Вільям Юз був відомим металургом і працював на найбільшому на той час металургійному заводі в Британії. Це визначило майбутнє Джона, який змалку цікавився інженерією та металургією. Юз здобув практичну освіту, працюючи на металургійних заводах у Південному Вельсі. Він поступово набував навичок і досвіду, що дозволило йому швидко просуватися кар'єрними сходами. Вже в молоді роки він працював у компаніях, які виготовляли металеві конструкції, парові машини та військову броню. У 1840-х роках Джон Юз заснував власне підприємство в Ньюпорті, яке займалося виробництвом залізничних рейок, суднової броні та металевих деталей для кораблів. Він співпрацював з британським військовим флотом, постачаючи броню для кораблів, що зробило його відомим у промислових колах Британії. У другій половині 19 століття Російська імперія активно розвивала свою промисловість, зокрема металургію, щоб зменшити залежність від імпортної продукції. Влада імперії шукала іноземних спеціалістів, здатних організувати сучасне виробництво. У 1869 році Юз уклав контракт із російським урядом і Новоросійським товариством кам'яновугільного, залізнорудного та рейкового виробництва. Він отримав право на будівництво металургійного заводу на території Донбасу, регіону, багатого на кам'яне вугілля та залізну руду.
Контракт передбачав постачання сучасного обладнання з Великої Британії, будівництво виробничих цехів та залучення британських фахівців до роботи на підприємстві. Юз особисто очолив цей проєкт, спрямувавши на нього значні фінансові ресурси та власний інженерний досвід. У 1869 році Юз разом з групою британських спеціалістів прибув на територію сучасного Донбасу. Місцем для будівництва заводу було обрано ділянку поблизу річки Кальміус, яка мала стратегічно важливе розташування, поруч були поклади вугілля та залізної руди. Джон привіз до Російської імперії сучасне обладнання, новітні технології та кваліфікованих працівників. Будівництво заводу розпочалося швидкими темпами. Одночасно формувалося і робітниче поселення, яке пізніше отримало назву Юзівка на честь свого засновника. У 1872 році підприємство почало випускати першу продукцію – чавун, залізо та сталеві конструкції. Основним напрямком виробництва стало виготовлення залізничних рейок, які постачалися для залізниць Російської імперії. Завдяки зусиллям Юза, Юзівка швидко зростала. Якщо на початку 1870-х років це було невелике поселення, то вже до кінця століття тут проживало понад 50 тисяч людей. Юз активно розвивав інфраструктуру, будувалися житлові будинки для робітників, лікарні, школи, храми. Металургійний завод Юза став найбільшим підприємством у регіоні та зробив Донбас центром важкої промисловості. Тут працювали не лише британські фахівці, а й місцеві жителі, які проходили навчання та переймали досвід європейських інженерів. Підприємство постійно модернізувалося, впроваджувалися нові технології. Завод виробляв не лише рейки, а й металеві конструкції для мостів, будівель та промислових об'єктів. Завдяки Юзу Донбас став серцем металургійної галузі Російської імперії. Окрім економічного розвитку, Юзівка стала одним з найбільших промислових центрів імперії. Тут будували нові заводи, розвивалася інфраструктура, прокладалися залізничні шляхи. Джон Юз керував заводом до кінця свого життя. Він продовжував інвестувати в розвиток підприємства та поселення. У 1889 році він поїхав до Санкт-Петербурга для переговорів із владою щодо розширення виробництва. Під час цієї подорожі він раптово помер. Точні обставини його смерті залишаються невідомими, але за однією з версій він помер від серцевого нападу. Після його смерті справу продовжили його сини Джон Джеймс та Айвар Едвард. Якийсь час вони з дружинами та дітьми жили у двоповерховому маєтку, який звів для своєї родини Джон Юз. Пізніше вони повернулися до Англії, передавши завод іншим керуючим, які займалися ним, поки підприємство та шахти не націоналізувала радянська влада і не почався інший період в історії Донбаса. У ХХ столітті Юзівка продовжувала зростати. У 1924 році її перейменували на Сталіне, а згодом, у 1961 році, місто отримало назву Донецьк.
Сьогодні Юз сприймається як один з найважливіших іноземних підприємців, які зробили значний внесок у розвиток промисловості України. Його діяльність сприяла перетворенню Донбасу на центр металургії та вугільної промисловості, що визначило економіку регіону на багато десятиліть. Джон Джеймс Юз – людина, яка змінила обличчя Донбасу. Його талант інженера та підприємця дозволив створити одне з найбільших металургійних підприємств Російської імперії, яке стало основою для розвитку промислового потенціалу України. Його спадщина живе й сьогодні, залишаючись важливою частиною історії регіону. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.